Привіт! Мене звати Аня і я рада вас вітати на каналі Мильної флористики. Сьогодні у відео я вам покажу одне із замовлень, які ми робили до випускного вечора. Були ось такі милі букетики, трошки згодом ви їх, звичайно, побачите. Але що хотіла вам сказати, що для того, щоб зібрати багато однакових букетів, треба зробити багато підготовки. Тобто, спочатку я збираю один букет, перший, а далі я роблю дублі, як ви бачите, да, роблю не одну фігурку, а декілька. До, до цих букетів, так як букет у нас, до речі, був випускний, до цих букетів е, е, була придумана така ось фігурка у вигляді медвежатка. Йому ми зробили тільки що мейкап, ось такі мілашки у нас вийшли. А для того, щоб розкрити повністю тему випускного вечора, то ми вирішили додати ось це, цього такого капелюшка, да, випускника. Все це було погоджене з замовником, йому це також сподобалось, я також була в захваті від цих капелюхів. Звичайно, їх ми робили окремо. І ось такі милі ведмежатка, вони можуть бути, до речі, як і самостійним подаруночком, так, загорнувши в привабливе пакування, чудово виглядають. Але вони були у нас за головного героя цих букетів. І зібравши перший букет, він у нас цей ведмежатко сидить в трояндочках. Ми зробили дублі квітів, також ви бачили, все це бачили, підготували зелень, кашпо і безліч, безліч таких мілких, мілкої роботи проробили, про яку я вам розкажу в наступних відео, і як зробити однакові квіти також розкрию в наступному відео. Тому не забудь підписатись, не буду вам заважати поглядати на цю красу і медитування складання букетів. Для мене це дуже-дуже привабливо, тому підписуйся і не забудь поставити лайк.
Push it, baby. Push it, baby. Push it, baby. If the love is true.
When they really, truly mean it. If the love is true, baby.